Класні керівники до тридцятого травня потрібно зберегти всі повністю журнали. Це роблять саме класні керівники по своєму класу. Щоб швидко це зробити, переходите в лівій частині в категорію класи. Далі знаходите свій клас. Ну, у вас він буде один. Я, наприклад, беру свій дев'ятий В. Ось. Далі переходите в предмети і по кожному предмету, наприклад, фізична культура. Натискаєте на кнопочку журналу. Так, далі перевіряєте, чи виставлені семестрові і річні оцінки. Перевірили, є. Тепер натискаєте у верхньому правому куті три крапки, вибираєте експорт оцінок за предмет. Є попередньо згенеровані журнали чотирнадцяте нуль перше, натискаєте «Згенерувати журнал». Ви бачите, в черзі журнал генерується дуже швидко, то просто натисніть кнопочку «Оновити» зверху. Сторінка оновлена, як ви бачите, дев'ятнадцяте нуль п'яте, журнал згенеровано. Натискаємо кнопку «Завантажити». Журнал автоматично завантажується на комп'ютер. Ми можемо це перевірити. Заходимо в цей П К, завантаження, і, як ви бачите, є дев'ятий В фізична культура. Відразу рекомендую, наприклад, створити правою клавішею папку, назвати її дев'ятий В, ну, я називаю дев'ятий В, ви називаєте так, як ви хочете, ваш клас, і цей журнал перетягуєте в дев'ятий В. І так, будь ласка, збережіть всі журнали, тобто далі натискаєте знову кнопочку назад, або знову натискаєте класи, переходите в дев'ятий В, ну, в свій клас, вибираєте предмети, далі основи правознавства. Натискаємо на іконку журнала, чекаємо завантаження журналу. Журнал завантажиться. Давайте повторимо ще раз. Дивимося, є у нас другий семестр скоригована річна, тобто тут мають вже стояти річні оцінки, тільки після того натискаємо три крапочки, експорт оцінок. Далі зверху згенерувати пі ді еф. Ви бачите, в черзі, відразу натискаємо оновити цю сторінку.
Вже є, як ви бачите, завантаж. І завантажуємо саме останній журнал. Натискаємо кнопку «Завантажити». Журнал завантажився. Переходимо в папку з завантаженими файлами. Ось бачите, дев'ятий В основи природознавства, і перетягуємо у папку. Потім в кінці обов'язково цю папку приносимо для Людмили Анатоліївни. Молодша ланка, так само все робите і приносите цю папку для Людмили Іванівни. Зробіть це обов'язково, тому що тридцятого числа сайт ЕДІ буде недоступний.